Це відео називається Upgrade з MacBook Pro на MacBook Air. Ой. Це Pro, а це Air. Для тих, хто розбирається в комп'ютерах Apple, така назва може визивати дисонанс, але зараз у цьому відео я розповім, чому саме так. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Зараз буде огляд першого від Apple MacBook Air на п'ятнадцять дюймів. І саме у цьому випадку в мене це особиста справа. Все моє ютуберське життя почалось з того, що на роботі мені дали MacBook Pro на п'ятнадцять дюймів дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була просто бомбезна штучка, яка мала ретинний дисплей, різноманітні роз'єми та чудову продуктивність. Потім я користувався MacBook Pro дві тисячі вісімнадцятого року на ай сім, доки він не почав лагати. Це приблизно рік тому. По цій причині я почав шукати Mac, на який варто пересісти. Я хотів щось велике, але з новим процесором від Apple. Однак бюджет, як завжди, обмежений, тому дивитись на MacBook Pro на шістнадцять дюймів з чіпом ем один Pro я навіть не намагався. Вибір був між щось на тринадцять дюймів на чіпі ем один або все ж таки великий MacBook, але на процесорі Intel. Я зробив ставку на ем один і вважаю, що це було досить вдале рішення, тому більше року вже користуюсь MacBook Pro на тринадцять дюймів з чіпом ем один. Він значно потужніший, ніж будь-який MacBook на Intel, він легкий, має активне охолодження, але також в нього є один значний мінус – це його екран, всього тринадцять дюймів. Я монтую відео, працюю в фотошопі, а тому велику частину екрану займають допоміжні вікна, і по факту робочого простору не так уж і багато. Саме тому я дуже чекав від Apple комп'ютер, який коштує значно дешевше, ніж Pro, але теж має великий екран. Якби в той момент був оцей MacBook Air на п'ятнадцять дюймів, я б взяв його, тому що він великий, тонкий і має процесор із лінійки Apple Silicon. Хоча тут також є питання, тому давай розбиратися, а почнемо з розпаковки. В коробці MacBook все як завжди. Трохи документації, наклеїчки, куди без них, блок живлення на тридцять п'ять ват з двома виходами Type-C і MagSafe кабель для зарядки у колір самого комп'ютера. Ну і, звичайно, сам MacBook. В нашому випадку це колір Midnight. А взагалі кольори залишились такими самими, як і на тринадцятидюймовому Air. Ще й сірий, сріблястий та золотий. Перше, що ти помічаєш, коли дістаєш MacBook Air з коробки, це його товщина. Я б навіть сказав тонкість. Air на п'ятнадцять дюймів тонший навіть за окремий трекпад. Всього одна ціла п'ятнадцять сотих сантиметрів. При тому, що він не лежить на пузі, а стоїть на своїх ножках. Вони тут значно інші, ніж на минулих моделях. Що дуже незвично для мене, так це те, що Air не має гострої грані, як це було раніше. Тому якщо не дивитися на порти, може здатися, що це MacBook Pro. Важить Air півтора кілограма, що на сто грамів важче, ніж моя проха на тринадцять дюймів, і на сто грамів легше, ніж MacBook Pro на чотирнадцять. Я користуюсь комп'ютером щодня, і в дев'яносто відсотків знаходження мене не вдома MacBook зі мною, а тому скільки він важить, для мене дуже важливо. Взявши цей комп'ютер в руки, з'являється питання, чи варто взагалі купувати MacBook Pro на шістнадцять дюймів з топовим процесором ем два Max, якщо той важить більше двох кілограмів? Деякі з вас скажуть, що там же сто двадцять герц і велика продуктивність, але насправді більшості тих, хто зараз дивиться це відео, достатньо буде і цього комп'ютера. Подивитись фільми легко, Photoshop він лускає як сімки, монтаж відео я на звичайному ем один спокійно монтую чотири ка відео з купою кольорової корекції та легко користуюсь трекінгом. Тому якщо ти не впевнений, що тобі потрібні топові конфігурації прошок, то нащо втомлюватися і носити важкий комп'ютер? Це я кажу як хлопець, про дівчат я взагалі мовчу. Якщо ти шукаєш великий, проте легкий комп'ютер, то це, напевно, найкращий варіант не тільки серед комп'ютерів від Apple, а й усіх інших. Однак рекомендація від мене – не бери колір Midnight. По-перше, він капець який марки. Як тільки ти до нього доторкнешся, це буде видно. Якщо все ж таки тобі подобається такий колір, то змирись з тим, що він завжди буде заляпаним. Ну а друга причина, чому я не рекомендую його брати, полягає в тому, що це пофарбований алюміній. Тобто з часом краска може сходити на гострих кутах корпусу, а найчастіше це видно на роз'ємах Type-C. Вихід – це взяти будь-який світлий MacBook Air. Тут два порти ю ес бі сі, один роз'єм для MagSafe зарядки та один роз'єм для навушників. І навіть в порівнянні з моїм MacBook Pro на ем один це перевага, тому що комп'ютер можна заряджати, а в тебе залишається ще вільних два ю ес бі порта. Звичайно, це не прошка, але для щоденного життя з головою вистачить. Тим паче, з моїм MacBook Pro до двох портів я давно звик, а будь-яку проблему може вирішити ось такий перехідник. Іноді тільки бувають випадки, коли ти щось підключаєш широке, і до іншого роз'єму вже не дістатись. Роз'єми Type-C підтримують швидкість передачі даних до сорока гігабіт на секунду та підключення одного монітору з роздільною здатністю шість ка шістдесят герц. Друга перевага над моїм комп'ютером – це MagSafe.
Now, how many of you have ever had your notebook go flying off its work surface when somebody caught your power adapter cord in their foot, right?
Як багато вас, у яких злітав ноутбук зі столу, коли хтось чіплявся за вашу зарядку? Справді? Будь то домашня тваринка, дитина або хтось, з ким ви живете.
Whether it's your pet or your kid or your roommate, well, this is gonna end that.
З цим нарешті покінчено. Працює. MacBook Air на п'ятнадцять дюймів має стандартну магічну клавіатуру, як називає її Apple, і вона мені насправді сильно подобається. Вона тихенька, приємна на дотик, на натискання, а також якщо ти вже навчився друкувати всліпу на іншому MacBook, то і тут зможеш. Хоча, якщо казати правду, я все більше користуюсь диктуванням, це є на iPhone і це є на MacBook. Ти можеш швидко надиктовувати, мов записуєш голосове повідомлення, при тому, що це моментально перетворюється в текст. Працює будь-де і будь-коли, просто двічі натиснувши контрол. Для мене особистий плюс цієї клавіатури те, що тут є ось цей рядок кнопок. Я багато разів казав, що тачбар мені не подобається, і так. Зараз він у мене є і доводиться ним користуватись. Але окремі кнопки для стандартних дій – це дуже круто. Я завжди ними користуюсь для того, щоб збільшити або зменшити гучність, змінити яскравість або інколи переключити музику. І найголовніше, це можна робити, не дивлячись на клавіатуру. А на тачбарі так не вийде, тобі постійно потрібно дивитись, куди ти тикаєш пальцем. А тепер подивись на цей трекпад. Він просто величезний. Вбудований трекпад в MacBook Air майже такий же, як і зовнішній, тому неважливо, чим ти займаєшся, його буде достатньо в будь-якій задачі. Я монтую відео, працюю у фотошопі, іноді у фігмі, і мені для цього не потрібна миша. Вона взагалі до будь-якого Mac не потрібна. Якщо хтось із фанатів ноутбуків на Windows зараз дивиться це відео, вимикайте. Я не знаю, скільки ще потрібно пройти десятиліть перед тим, як Windows зможе скопіювати собі ось таку штуку, тому що це вершина еволюції комп'ютерів. Трекпад на макбуках, тим паче на останніх, та іще з таким розміром, це щось неймовірне. Тут можна натиснути ліву або праву кнопку миші де завгодно, і не просто тапнути, а саме натиснути, почувши тактильну віддачу. Тут немає кнопок, нічого не прогинається, нічого не скрипить, просто тихенький тик. Якщо спростити, все, що ми робимо з ноутбуками, це дивимось в монітор та рухаємо курсор. І якщо взяти будь-який ноутбук на Windows, з другим обісрались. І тільки на макбуках ти отримаєш максимальне задоволення, використовуючи комп'ютер просто за допомогою пальців. Я недавно робив огляд на ноутбук від Asus, і виявляється, що Windows навіть скопіювали жести, які в маках були ще дуже давно. І це навіть добре, тому що користуватись комп'ютером стає простіше. Але повір, в системі macOS це працює зовсім на іншому рівні.
Ось так виглядає Mac на тринадцять дюймів, а ось так MacBook Air на п'ятнадцять і три. І я вважаю, що головною перевагою Air все ж таки є його екран. Для роботи він підходить значно більше, ніж тринадцять дюймів. Подивись на цю рамку. Вона має закруглення, а товщина однакова з усіх сторін. Це топ. Так, посередині є виріз для камери. Це ніяк не заважає, а тільки навпаки, слугує додатковим місцем для центру керування. Класне рішення, воно і гарне, і практичне. Повернемось до характеристик. Це ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот шістдесят чотири пікселі. Яскравість п'ятсот ніт, а колірна гама пі три. Звичайно, тут нема сто двадцять герц, а яскравість на прошках значно вища. Проте від цього екрана ти все одно будеш в захваті. Навіть для професійної роботи його вистачить, а перевагу MacBook Pro можна побачити тільки якщо поставити їх один біля одного. Особисто я хотів би користуватись MacBook на сто двадцять герц, але тоді і цінник був би значно інший. Раніше Air мав погану роздільну здатність і значно гірше залізо, ніж моделі Pro, тому я не міг рекомендувати його для людей, які займались дизайном чи щось, що пов'язане з графікою. Зараз MacBook Air – це найбільш відповідний пристрій. Він точно підійде для дизайнерів, ретушерів або монтажерів відео. Навіть якщо ти просто сидиш в таблицях або дивишся фільми, він теж підійде. Роздільна здатність і якість самого екрану MacBook Air на такому рівні, що в кінці дня очі не будуть лізти на лоба. Я розумію, що для когось покупка MacBook, можливо, виходить за рамки бюджету. Але перевага в якості екрану може бути куди важливішою, ніж здається на перший погляд. Особливо, якщо ти сидиш за комп'ютером кожен день по десять годин. Ще одним способом сприйняття інформації є звук. Але де тут взагалі динаміки? Вони тут, як і в маленькому Air, знаходяться прямісінько під екраном, а якість звучання – це щось. Зрозуміло, що об'єм та баси на чотирнадцятидюймовій прошці будуть кращими, але це буде видно, чутно, тільки якщо порівнювати їх лоб в лоб. Якщо слухати MacBook Air в вакуумі, то тут просто бомбезний звук. Він точно краще, ніж на тринадцятидюймовому Air, а порівнювати з будь-яким комп'ютером на Вінді я б взагалі не радив. Тому що Apple робить щось неймовірне, додаючи в тоненькі корпуса такі якісні динаміки. Проте, я можу порівняти якість звуку з моїм MacBook Pro на ем один.
Razor blades on all your words, sharp as knives and it hurts. You've got no conscience, a sense of pain. You'll do it again and again and again.
Всередині MacBook Air на п'ятнадцять дюймів знаходиться чіп ем два. Він точно такий же, як і в MacBook Air на тринадцять дюймів, що вийшов рік тому. По цій причині не бачу сенсу сильно занурюватись у тести на продуктивність. По-перше, він вже добре себе зарекомендував, а по-друге, і на моєму ем один і так спокійно все працює. Якщо тобі цікаво, ось бенчмарки, де можна подивитися різницю продуктивності ем два та інших чіпів. Проте поговорити є про що, і в мене є декілька порад для тих, хто хоче придбати новий комп'ютер від Apple. Найголовніше, що потрібно знати про процесори MacBook Air на тринадцять чи п'ятнадцять дюймів, вони не мають активного охолодження, тобто всередині немає вентиляторів, які їх охолоджують. Це нормально, тому що комп'ютер майже не гріється. Наприклад, на моєму MacBook Pro на чіпі ем один є активне охолодження, проте дев'яносто дев'ять відсотків часу воно навіть не вмикається. Тому на повсякденне життя наявність кулерів ніяк не вплине, комп'ютер просто не буде ними користуватись. Однак не буду приховувати, що бувають деякі випадки, коли охолодження додає в продуктивності. Наприклад, цього літа було декілька тижнів дуже гаряче, і на моїй прошці це теж відображалось. Щоб вона не перегрівалась, я запускав додаток Max Fan Control і вмикав охолодження на максимум, ще до того моменту, коли комп'ютер починав тротлити. Я таке роблю не часто, але в дуже спекотні дні це допомагає. У MacBook Air в цьому також є маленька перевага, тому що в будь-якому разі він не буде шуміти. А моя рекомендація така: якщо ти точно знаєш, що будеш, е, запускати щось складне на комп'ютері, виконувати, е, важкі задачі і одночасно до цього буде спекотно, в такому випадку бери будь-який MacBook Pro з активним охолодженням. В усіх інших випадках ти не побачиш різниці. Дивитись фільми, обробляти фото та навіть монтувати відео чотири ка з легкістю можна і на цій машині. А ось що сильніше буде впливати на продуктивність, це оперативна та постійна пам'яті. Базова модель стартує з восьми двісті п'ятдесяти шести гігабайт, а топова може мати двадцять чотири гігабайти оперативки і два терабайти ес ес ді. Як і у випадку з усіма іншими чіпами ем два, я дуже не раджу купувати базову версію MacBook Air. Звичайно, вона смачна по ціні, проте швидкість ес ес ді в два рази менша, ніж у версії на п'ятсот дванадцять гігабайт. Це впливає не тільки на передачу даних на комп'ютер чи з нього, а також на багатозадачність в цілому. Тому що ми не працюємо в одному додатку. В нас завжди відкрито багато вкладок, декілька програм, а на MacBook так я взагалі майже нічого не закриваю. Тому система використовує так званий файл підкачки, тобто частину запущених задач на себе бере якраз той самий ес ес ді. І різниця між однаковими MacBook Air на двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайтів може бути досить значною. Наприклад, ось є англомовне відео від MaxTech, котрий взяв два MacBook Air на п'ятнадцять дюймів, тільки один з конфігурацією вісім двісті п'ятдесят шість, а другий на шістнадцять п'ятсот дванадцять. І виявилось, що при стандартній багатозадачності експорт фотографій з Lightroom був в сім разів повільніший на базовому MacBook Air. Друга моя рекомендація – по можливості оминай базовий MacBook Air.
Це той, у якого вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість накопичувач. А якщо бюджет все ж таки обмежений і потрібно обирати між збільшенням оперативної пам'яті чи більшим ес ес ді, я рекомендую більший ес ес ді. В такому випадку ти отримаєш не тільки приріст багатозадачності, в тебе елементарно буде більше простору для файлів. І останнє, що я хотів би розповісти, це акумулятор. На офіційному сайті Apple в конфігураторі можна обрати один з двох блочків, яким буде заряджатися MacBook Air на п'ятнадцять дюймів. Це або зарядний пристрій на тридцять п'ять ват з двома виходами Type-C, або зарядний пристрій на один роз'єм Type-C, проте на сімдесят ват. Заряджати комп'ютер можна і через MagSafe, і через роз'єми Type-C. Проте найголовніше – це його автономність. З MacBook Air п'ятнадцять дюймів можна спокійно виходити з дому без зарядки. До кінця дня його з головою вистачить. Звичайно, те, скільки він тримає, залежить від потужності задач та яскравості екрану, проте тримає він капець як довго. Мені його вистачало на повний робочий день з постійно увімкненим екраном, фотошопом, ілюстратором та безліччю вкладок у Google Chrome. Особливо я рекомендую MacBook Air для тих, хто живе в Україні, адже українці, як ніхто, добре знають таке слово, як blackout, а з комп'ютером на чіпі Apple Silicon воно якось значно полегше. На ньому можна спокійно працювати увесь день, не шукаючи, де є мережа, а при відсутності світла вдома подивитися повний сезон серіалу на одному акумуляторі. Якщо ти зараз користуєшся ноутбуком на Windows чи MacBookом на Intel, в тебе дах зірве, як довго тримає цей комп'ютер. Це відео називається Upgrade з MacBook Pro на MacBook Air. Спочатку я розповів, як користувався п'ятнадцятидюймовими прошками, а коли мені знадобилось оновити Mac, довелось обирати між продуктивністю та великим екраном. Тому що Apple раніше не давала вибору, і якщо тобі був потрібен великий MacBook, ти брав MacBook Pro. Зараз Air на п'ятнадцять дюймів закриває це питання. Тепер в тебе є можливість купити MacBook з великим екраном, проте без приставки Pro, що значно зменшує витрати. А так як чіп ем два має величезні переваги перед Intel, то можна дійсно отримати апгрейд, перейшовши на цей MacBook Air з будь-якого MacBook Pro на Intel або навіть ем один. Мені здається, це один з найкращих комп'ютерів, який робила Apple. Однак є один нюанс. На момент запису цього відео MacBook Air на п'ятнадцять дюймів на п'ятсот дванадцять гігабайтів коштує стільки ж, скільки MacBook Pro на чотирнадцять дюймів з чіпом ем один Pro. А там у нас вже сто двадцять герц, яскравіший екран, є роз'єми, трохи кращий звук, є активне охолодження і потужний процесор. Хоча прошка при цьому важча, товща і на один дюйм менша діагональ. Тому я не буду казати, який з цих комп'ютерів краще. Для когось важлива продуктивність, а для когось дизайн. Тим паче при покращенні конфігурації цінник зростає, і Air починає конкурувати з моделями Pro.
На сьогодні Apple має дуже щільний модельний ряд. Головне, щоб грошей вистачало. А заощадити, як завжди, можна в нашому магазині SKAYUA. Тут дуже смачні ціни. Якщо тобі сподобався MacBook Air, посилання залишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!